Капеланське благословіння на дванадцяте жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як учні Ісуса йшли в суботу по полям і розстилали колоски, щоб з'їсти зернятко, бо були голодні. І дорікали фарисеї, що, що вони роблять в суботу те, що по суботам не потрібно, не можна робити. Ну, то щось працювати. І Ісус сказав, що чи не чули ви випадок з Давидом, коли він зайшов в храм і з'їв а, хліба перетворення і дав тим, хто був з ним, коли їх тільки можуть їсти со священником, що син людський господарів субот. А потім в суботу в храмі фарисеї підстерігали а, його, щоб він зцілив сухорукого, який там був, щоб звинуватити його в тому ж порушенні суботи. І тоді, знаючи їхні думки, він вивів того сухорукого і запитав їх такі слова, над якими ми з вами будемо зараз задумуватися. Чи можна робити в суботу добро, чи робити зло? І чи можна е, погубити свою душу в суботу або спасти її? І оці слова, що це таке робити в суботу добро чи зло, можна чи не можна, і погубити в суботу свою душу чи спасти її, а що це означає? Знаєте, в нормальних умовах, коли немає випадку якогось, да, щоб я міг зробити добро або зло, то в Божий день я перебуваю такий, в тиші, молитовній тиші, в спільній молитві, розважаннями над Святим Письмом, над словами Господа або над Його ділами, як і робилося це в синагозі, коли вони читали Святе Письмо, як робляться в наших храмах. А можливість зробити зло чи а, добро в цей день випадає тоді, коли стає випадок, обставини, бажання, час, і а, тоді щось може статися.
І от я задумався, якщо є обставини, тобто те ж саме питання, чи можна робити добро чи зло а, в день суботній. Я задумався, ну, або поширив, поглибив це питання, що це означає для себе. І запитав, і такі, знаєте, дав таке запитання, у, у, як там паралельно цьому, яке роз'я, розкриває це запитання для мене. Як, тобто, якщо є обставина цей день мені робити добро, і е, я маю здатність зробити це добро, і маю можливість зробити це добро, то коли його не роблю, що це є? Це є ніщо? Чи це є зло? Коли я не зробив добро, коли міг зробити, можливість у мене була і обставина була зробити це доб-, це добро. Коли його не зробив, що це я зробив? Нічого не відбулося? Чи щось відбулося, і я зробив щось неправильне? І кожен з нас повинен відповісти на це питання. І коли я відповідаю на це питання, то виникає інше, я зразу відповідаю інше питання. Цим те, що я не роблю добро, я спасаю свою душу чи гублю свою душу? І задумавшись над цим, для мене в моєму житті певні речі впорядковуються. Я знаю, як жити і вчиняти в певних обставинах. Кожен з нас обирає робити в суботу добро, коли є можливість, є а, моя сила це зробити, і є обставина, яка дає мені зустріч з цією людиною, або з тими людьми, або з тими обставинами, які стосуються людей. Чи залишитися в молитовній тиші. І запримітьте, я так приміточку дам, ніхто не відміняє день суботній. Тобто Господь Ісус ходив в суботу в синагогу, читав письмо, просто коли ставалася нагода, і як зараз в цьому випадку зустрітися з сухоруким, то він просто робить цю справу. Там, де він є. Він робить її в понеділок, і вівторок, і в середу, і в суботу. Бо стає нагода. А коли немає нагоди в суботу, він її не робить. Він стає в молитовному читанні, говорить пророчі слова і тлумачить їх серед всієї громади, як воно і потрібно було. Він не пропускає суботи, щоб десь робити добро. Він в суботу йде в суботу в храм Божий. Але якщо в храмі Божому стає нагода така, він робить це. Бо він, як і сказав, що він володар і суботи, як і ми володарі суботи. Але день суботний ніхто не відміняє. Амінь.